У нас сьогодні зелений борщ з пшоном. Тож починаємо готувати. Для приготування борщу нам знадобиться бульйон. У мене вже вариться, він на плиті вже готовий. Так, картопля, морква, яйця відварені, пшоно, щавель, кріпчик, зелена цибулька, лавровий листик, сало, спеції за смаком. Все, готуємо. Бульйончик я зварила заздалегідь зі свинини, зі спеціями, сіль, перець. Вже готовий. Картопля в мене вже приготовлена. Готуємо, ріжемо кубиком іще і моркву. І зараз додамо до бульйону моркву і картоплю. Додаємо до бульйона картоплю обережно і моркву. Все. Я ще додам звичайної цибульки, такої ріпчастої. Так, порізала цибульку, додаю теж до наших овочів бульйон. Так, додаю. Закриваю кришкою і хай собі готується до готовності картоплі і моркви. Кину до борщу лавровий листик. Тим часом поріжу для шкварочок сало свіже. Можна, яке у вас там є, можете солене, можете свіже, в мене свіже. Цей рецепт помню з дитинства. Ми жили на Кіровоградщині. Мама готувала частенько такий борщ з пшоном. Тому ось захотілося вспомнити і приготувати. Ріжемо сало. Ріжемо сало маленьким кубиком. Так. Сало нарізали, будемо його обсмажувати. Борщик вже закипів, картопелька з м'яском. Це добре. Обсмажуємо сало до шкварочок. Тим часом промиємо 3 ложки пшона. Добре-добре промиємо в декількох водах. Беремо окрему мисочку і висипаємо промите пшено. Отак, добре. До пшона наріжемо кропу зеленого, свіжого. Міленько наріжемо.
Аромат стоїть уже такий гарний, гарний. Літа. Додаємо до пшона кріп. Так, є. Шкварочки наші приготувалися. Все вимикаємо і додаємо до пшона. І все це розминаємо, як би сказати, затираємо. Додаємо нашу розтерту суміш до борщу. І хвилин 15 будемо готувати. Так, поки не приготується пшоно. Помішаємо і будемо готувати, поки не приготується пшоно, хвилин 15, я думаю, точно. Все. Так, нарізаємо щавель свіженький. Так, нарізали, додаємо в окрему тарілочку. Так. Сюди ж ріжемо зелену цибульку. Так, додаю до щавлю. Заздалегідь зваріть і охолодіть яйця. Так, дрібно накришимо яйця. Так. Яйця додаємо до нашої зелені. Так. Яйця і зелень буду разом додавати в кінці приготування нашого борща. Так, пшоно приготувалося. Пройшло 15 хвилиночок. Смакуємо на сіль, пробуємо. Так. І я вже закидаю яйця і зелень. Так. Хай покипить хвилиночок 5 і будемо вимикати. І борщ наш з пшоном готовий. Знімаємо піну, якщо у вас є піна, я трошки збираю піну. Все. Наш борщик готовий. Все приготувалося. І пшоно, і щавель, і картопля, все. Борщик готовий. Будемо смакувати. Зелений борщ з пшоном приготувався. Дякую всім за увагу, приємного перегляду і вдалих страв!